Тож ми вже маємо Ігора Кострікова з нами на зв'язку для того, аби поговорити про Ігри Нескорених дві тисячі двадцять п'ять. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи чуєте ви нас?
Я вас чую.
О, і ми вас чуємо. Чудово. Тож, зараз триває реєстрація кандидатів до національної команди на Ігри Нескорених. Розкажіть детальніше, хто саме може взяти участь.
Як ви попередньо вже абсолютно вірно зазначили, участь в проєкті «Ігри нескорених» можуть прийняти ветерани війни, військовослужбовці, зазнали травм, поранень чи захворювань під час виконання своїх службових обов'язків із захисту батьківщини.
Продовжуємо нашу розмову. Отож, ми з вами завершили на тому, хто може долучитися до команди. Розповідайте далі, як саме це можна зробити, куди надсилати заявку і а, як зрозуміти, що заявка оформлена правильно, і б, як зрозуміти, що людину затвердили.
Найперше, заявка подається через фронт-офіс Єдиного державного реєстру ветеранів війни на платформі інформаційно-комунікаційній «Є-ветеран» за відповідним посиланням прийняти участь у відбіркових змаганнях «Ігри нескорених». Подати заявку дуже просто. Поряд є відповідна інструкція і покроково, яка розповідає, які документи і, і які відповіді необхідно надати для того, аби ваша заявка була розглянута. Заявка розглядається дуже оперативно і протягом десяти днів з початку подачі заявки зазвичай одразу людина отримує вже зворотній зв'язок про те, чи вона включена і допущена до змагань, або з нею зв'язуються для того, аби вона доопрацювала подану заявку, додала необхідні документи, що підтверджують її статус, і подалі подала свою заявку на включення до відбіркових змагань.
І всеукраїнські змагання, так, за даними нашими, прийдуть із тридцять першого травня до другого червня у Києві. І за якими видами спорту вони будуть проходити, чи вже відомо?
Так, звісно. Зазвичай ми в Україні проводимо за класичними видами спорту, які зазвичай були включені в Invictus, такі як пауерліфтинг, легка атлетика, велосипедний спорт, настільний, настільний теніс, плавання і велосипед, веслування на тренажері та велосипедний спорт. Але цього року, не цього року, а двадцять п'ятого року змагання з зимових видів спорту, які відбудуться в Ванкувері, Віслері, вони також будуть включати нові види зимових, зимові види спорту, такі як керлінг на візках, такі як сноуборд, гірські лижі та бігові лижі, а також скелетон. Звісно, у нас, на жаль, в Україні немає на зараз такої можливості підготувати нашу команду, але тим не менш ми будемо намагатися забезпечити вже відібрані наші команди можливості для підготовки та участі також і в цих видах спорту.
Ну, от, власне, це про те, що ми казали, так, що ігри у Ванкувері та Віслері дві тисячі двадцять п'ятого року вони будуть носити такий собі гібридний характер, буде поєднання і літніх, і зимових видів спорту одночасно.
Абсолютно вірно. Це вперше в історії.
Ну і повертаючись до нашої збірної, так, коли будемо знати остаточно, хто із наших спортсменів вирушає у Канаду?
Ну, за результатами відбіркових змагань буде відбірковою комісією два етапи відібрані наші учасники. Орієнтовний, орієнтовний термін визначення учасників збірної команди України – це приблизно тридцяте червня.
А далі, от після тридцятого червня, коли учасники от вже знають, що вони ввійшли до команди національної збірної, як будуть готуватися до самих ігор нескорених у дві тисячі двадцять п'ятому році? Як будуть проходити всі тренування?
Звісно, у нас вже заплановано ряд навчально-тренувальних зборів для підготовки нашої збірної команди. І ми докладемо максимум зусиль для того, аби підготувати наших спортсменів, аби наша команда в такому ювілейному, бо це якраз буде ювілейна участь збірної команди України в проєкті «Іграх Нескорених», а саме п'ята участь від часу того, як українська збірна приймає, прийняла першу участь в «Інвіктусі». Ми докладемо максимум зусиль для того, аби наші хлопці і дівчата були достойно підготовлені і показали гарний результат на цих змаганнях.
Ну, ми особисто впевнені в тому, що і хлопці, і дівчата будуть достойно підготовлені і гідно представлять нашу Україну. А чим буде особливі якраз ці ігри нескорених двадцять двадцять п'ять? Стас перед нашою з вами розмовою повідомляв глядачам, що це цьогоріч, верніше, у наступному році вони будуть незвичайні, не такі, як кожного року.
Ну, як я вже зазначив, по-перше, це найперше взагалі в історії всього проєкту «Invictus» є такі гібридні види, гібридні ігри нескорених, де поєднуються як і зимові види спорту, так і класичні ігри, види спорту, які зазвичай були включені до програми Invictus Games. Більше того, цього року для української команди збільшили квоту, і замість двадцяти п'яти осіб на ці ігри нас приїде, поїде представляти тридцять п'ять осіб з числа ветеранів, ветеранок, військовослужбовців. І ми сподіваємося, що наші герої, наші захисники достойно представлять Україну і на міжнародній спортивній арені також.
Дуже дякую вам за цю розмову. Тож про реєстрацію кандидатів до національної команди «Іграх Нескорених» ми говорили із Ігорем Костріковим, заступником директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Мінветеранів.